Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Найгарячіший, напевно, напрямок, ділянка і питання, яке не тільки найгарячіше на полі бою, а ще й в геополітиці, це питання того, що відбувається з Покровськом. Давайте спробуємо з цього напрямку почати розгляд ситуації. Що ми бачимо, як розвивалася ситуація в найближчі декілька днів і що станом на сьогодні є, які перспективи?
Путін хоче змінити в цілому стратегічну ситуацію на фронті, яка сьогодні набула значення не тільки тактичного, а навіть стратегічного військового характеру, але і суттєво впливає на позицію Росії в переговорах з Трампом, відповідно позиціонування себе на відповідно інших майданчиках і щодо е, тиску на Україну, особливо пов'язано з тим, що він має перспективи і прориву, захоплення нових територій, і з іншого боку, це відповідно системні удари по інфраструктурі, особливо енергетичній, по е, цивільним об'єктам, по людям. Тобто е, завдання стоїть так: е, з одного боку, це е, прориви і успіхи на фронті, з іншого боку, це е, дійсно створити терористичну складову основною для е, громадян України і примушувати їх до того, щоб вони вимагали від керівництва держави піти на любі поступки з метою зберегти своє життя і, відповідно, не в період зими не мати таких надзвичайно серйозних наслідків для е, свого існування. Зрозуміло, що ця ситуація не вдається, хоча Путін прямо цинічно ставить ці завдання. Мало того, щоб е, не було ефективної західної підтримки, він їм реально і відверто погрожує ядерною зброєю, задіючи всі ресурси, які у нього є в наявності, покаже, що в нього є, і, зрозуміло, е, показуючи нові зразки і нове випробування в цій системі. І Покровськ став одним із головних факторів сьогодні е, дій Путіна. Він стягнув з багатьох напрямків фронту, а також з резервів досвідчені війська. В першу чергу це спецнази, повітряно-десантну, десантно-штурмову і морську піхоту, тих е, військовиків, які мають досвід е, ведення війни в містах, і підтягнув під Покровськ. Поставив завдання до п'ятнадцятого листопада захопити Покровськ, Мирноград і зайти в Константинівку, для того, щоб, е, створивши такий е, потужний, як він рахує, е, тактичний вузол наступу, далі рухатися на Краматорський стан, захопивши всю Донецьку область. Він провів нараду за участю начальника Генштабу, зрозуміло, підтягнули всі резерви, які були, і Герасимов обіцяв якраз реалізувати цей план найближчі два тижні. Зрозуміло, що це не вдається, хоча вони зуміли просунутися по ряду напрямків, особливо з півдня, е, Покровська, е, проникають відповідно в місто не тільки ті диверсійні групи, але й малі штурмові групи, захоплюють ряд позицій і знову їх нарощують. Але це було декілька днів підряд. Ми е, бачили цю модель і зрозуміло, що підготували заходи протидії. Це і сьомий десантно-штурмовий корпус, це спеціальний підрозділ, особливо сил спеціальних операцій, Центр спеціальних операцій Ес Бе У, е, спеціальний центр швидкого реагування е, Головного управління розвідки Міноборони. Це те, що задіяно для знищення тих груп, які знаходяться в Покровську, розблокування окремих секторів міста і, саме головне, нанесення ударів по резервам і логістиці ворога. Оце якраз сама основна складова, тому що зачистити ще можна за рахунок спецпідрозділів, але щоб вони поновно не наступали в різних точках і не проникали в саме місто, і не входили е, з півночі, з півдня, це треба знищити ті резерви, які сьогодні підтягнули, і вже згадували неодноразово, що це приблизно нових сімнадцять тисяч. Але я підкреслюю, це не мобіки просто, але зібрані досвідчені підрозділи, які вміють воювати. І вони не раз проводять такі операції по різним містам на нашій е, території. Тому сьогодні потрібно контрзаходи такими ж підрозділами або більш ефективніше з нашого боку. І базовий сегмент – це сьомий е, десантно-штурмовий корпус, і залучені всі інші спецпідрозділи. Сьогодні ми виконуємо таку складну модель, яка забезпечує зачистку ворога в місті, відповідно розблокування по е, цим секторам, де вони хочуть обійти або зовсім оточити місто, і, зрозуміло, поряд з цим ще зайти в Мирноград, е, перекривши логістичні шляхи, створивши умови для півоточення або е, замикання наших військ в Мирнограді. А як вони блокують повністю е, Покровськ, відповідно буде перекрита дорога на Мирноград. Тому в даний момент розглядаємо комплекси і Покровськ, і Мирноградська агломерація – це ті центри, які сьогодні надважливі для того, щоб ми зберегли складову не тільки територіальну, але й військову, тактичну, і, зрозуміло, знищує ворога, який туди підтягнув великі резерви. Це буде подвійне завдання – зірвати плани ворога і знищити передові частини, які не можна швидко відтворити. І я думаю, що це основне завдання сьогодні виконується. Тяжко, складно, є, відповідно, сигнали, що і успішна операція, є не зовсім, але ми тримаємо позицію, частково проводимо зачистку, як говорив командуючий сьомого корпусу, і е, виконуємо спеціальні завдання, це вже закритого типу, але вони також мають ефект.
Якщо ми говоримо про Покровськ, також варто згадати операцію ГУР. І от журналіст і офіцер Нацгвардії України Юрій Бутусов різко розкритикував дії командування, пов'язані з висадкою групи спецпризначенців ГУР під Покровськом. За його словами, операція, яка викликала хвилю схвальних коментарів у соцмережах, насправді є прикладом безграмотного тактичного рішення. Як би ви відреагували і на саму операцію, і на такі слова, і на таку оцінку цієї операції журналістом, офіцером паном Бутусовим?
В першу чергу я хочу оцінити в тому відношенні, що операція, я сам готував такого роду операції, багато разів ми проводили дуже успішно, без втрат, навіть е, без е, системних поранень. Але це готується комплексна операція з задіянням різних підрозділів. Ми говоримо, що це повинно бути єдиний задум, це представників десантно-штурмових військ, морської піхоти нашої, відповідно, повітряно-десантних військ, сил спеціальних операцій, може спецпідрозділ, як ми говоримо, Ес Бе У і тоді ГУРу, але це в єдиній моделі дій. Хто що робить, де проявляє, так сказати, свою активність в тому напрямку, який визначений відповідно задумом і під єдиним командою, в першу чергу, сьогодні говоримо Збройних сил, а не хтось там висадився на якомусь напрямку. Ми повинні знати повну інформацію, щоб е, дійсно володіти. Але те, що мені доходить зараз від конкретно командирів і навіть деяких е, спеціалістів наших партнерів, от які там знаходяться конкретно для координації або для е, експертних оцінок, вони говорять, ну, дійсно є питання. От, це потребує розслідування, але е, проведення таких локальних операцій, там тим більше піарять керівника розвідки, я думаю, що в даній ситуації керівник розвідки не повинен сам приймати участь, тому що, по-перше, мінімально те, що він вразливий, люба ракета, любий момент знищує прямо командний склад розвідки України, а з іншого боку, там повинен працювати спеціальний підрозділ, який навчений на це, сьогодні заточені, проводять операцію. Ніхто не допоможе. Любий чиновник, навіть самого високого рівня, не допоможе щось провести. Тут професіонали, я ще раз підкреслюю, не може бути якогось окреме завдання, окремих якихось е, непогоджених висадок або ще чогось. Єдиний задум, єдина модель дій і о, сили доповнюють один одного. Хто проводить основну частину операції, хто проводить диверсії в тилах, в яких точках іде, щоб чітко орієнтувати, щоб не було е, можливості десь пересікатися або навіть е, дружній вогонь не виник. Ну, з іншого боку, це повинно наскільки опрацьовано, що ніякий ворог не зафіксує, наприклад, якщо там рухаються гелікоптери, відповідно, це зразу сигнал, що буде висадка. З іншого боку, сама висадка, складні теми. Зрозуміло, що е, це повинно зарані моделюватися, не допускати таких можливих, так сказати, явних відомих ворогу прийомів, і, зрозуміло, тоді не матиме негативних наслідків. Але ще раз підкреслюю, сьогодні ще рано робити висновок, Бутусов має своє бачення, має свою інформацію, але більш повну інформацію це повинно, відповідно, провести е, якраз центральне командування. Для нього, для цього є, відповідно, спеціальна комісія, яка проводить такі розслідування, яка враховує всі фактори, розпочинаючи від стратегічного завдання, завдання, які стоять конкретно підрозділом, і, зрозуміло, їх виконання. Хто що допус-, не допустив, е, дійсно якихось серйозних проблем, зрозуміло, що вони не будуть е, покарані або оцінені негативно. Якщо це діяли непрофесійно або тим більше не погоджено, от, в даний момент, я думаю, що це предмет для розгляду і, відповідно, повинні бути зроблені висновки, включаючи організаційні і правові, е, виходячи з того, що, може бути, були втрати.
Пан Микола Григорович, є ще песимістичні е, заяви щодо Покровська, що город, що місто втрачене, що більш ніж шістдесят відсотків вже під контролем е, Росії знаходиться. З іншого боку, ми, дивлячись на карту, розуміємо, що якщо все ж таки воно так і відбувається, то ми говоримо про те, що росіяни заходять в саме місто, хоча деякі військові аналітики казали, що вони цього робити не будуть, бо вони мають досвід боїв з Збройними силами України в кварталах, їм це не подобається, це для них важко, довго, і вони, ну, їм простіше обійти. Що ми по факту зараз бачимо? Чи застосовується ця тактика? Як все виглядає? Бо якщо дивитися, знову ж таки, ми бачимо неозброєним оком лещата, і у нас виникає одразу декілька ситуацій. Тобто ми говоримо про що? Про котел, ми говоримо про заняття міста. Як це відбувається? Це, чи схоже це на те, що відбувалось в Бахмуті, де росіяни просто вирішили стирати всі укріпрайони, всі точки, які не могли взяти. Чи от яка, давайте спробуємо ще раз більш детальніше обмалювати те, що ми бачимо, бо те, що ми бачимо, це і бої в самому місці, що важко, складно, довго, і це не те, що побирали росіяни, хоча ми бачимо по карті вже там дуже багато сірої зони. А з іншого боку, ми бачимо ще такий котел. І знову ж таки відрізані траси. Тобто, що відбувається, як виглядає, достеменно ще не зрозуміло.
Е, е, ворог діє комплексно, він проводить якраз і тактику охоплення з флангів і захоплення практично всіх логістичних шляхів. В деякій мірі це вдається, ми бачимо навіть по карті. З іншого боку, ми тримаємо ряд цих кліщів і проводимо операції альтернативно Добропільському напрямку, а це відтягує сили, нейтралізує деякі зусилля з цього сектору.
Друга ситуація, ворог не тільки, так сказати, намагається оточити, не штурмуючи сам Покровськ. Він заходить в Покровськ і проводить операції. Їм важливо, і завдання стоїть зайти як можливо швидше і продемонструвати, як уже Путін заявив, що місто захоплено. І, відповідно, там будуть і війська, як він, як він ставить під завдання, розміщує, відповідно, вже символи в Росії. І це буде, я ще раз підкреслю, не тільки, як вони рахують, військовий формат успіху, але й військово-політичний. Тому що сьогодні Путіну треба демонструвати на всіх напрямках і перед росіянами, що він має суттєвий успіх, і Покровськ для нього вже виявився знаковим. Тепер щодо е, перспектив. Дійсно, ситуація дуже складна, але з урахуванням того, що підтягнути резерви, сьогодні так то все буде просто для росіян. Ми поряд з тим, що зачищаємо Покровськ, в деякій мірі навіть півкотлів, ми проводимо відповідно операції по нанесенню ударів по резервам, по тим кліщам в різних секторах. Це ще не системна робота, але вона проводиться. Ідуть тяжкі складні бої. І все, я думаю, буде вирішити найближчі дні. Но в даний момент, як з одного боку є ворог, відповідно, який має ресурси величезні, з іншого боку є, відповідно, резерви і з нашого боку, і задуми, як їх нейтралізувати. Отут буде вирішальний е, період ведення нестандартних дій. Зможемо ми нейтралізувати резерви і підготувати удари по кліщам, які замикаються? Це саме ефективний метод. Ми не раз говорили і по Авдіївці, і по іншим. Давайте підготуємо ті спецпідрозділи, які ще є, а в нас наявності підтягнутися було в Україні, як в цілому, із цих секторів, ще декілька бригад, але підготовлених і, відповідно, досвідченими бійцями провести атаки по розблокуванню або удари з флангів, а тим більше з тилів. Це може бути якраз вирішальна позиція е, щодо ворога. Я бачу, такий, такий формат практично не приміняється. Я не розумію, чому, хоча не раз в свій час розмовляв з Залужним і з іншими керівниками. Давайте підготуємо, да, говорить, нема резервів. Ну якщо вони місяцями, десятки місяців готують ці кліщі, ми не можемо в цей період готувати спецпідрозділи і, відповідно, лінійні частини, які неочікувано для ворога нанесуть такі удари. Я прямо знаю з бою, якщо тебе б'ють з тилу або з флангів системно, а тим більше спеці високого класу і багато, з застосуванням дронів, техніки, ракетних систем, це дуже-дуже складно, витримати практично неможливо. І такі методи, я думаю, якщо є сьогодні вже воля стратегічна в командуванні і сили, саме головне, вони дуже на часі, це має змінити суттєву ситуацію на Покровському напрямку. З тих їх, так сказати, реляцій про просування перемоги до програшу і, можливо, контрнаступу. Але це велика-велика робота, я скажу, і великий не тільки формат сили засобів, а велика мудрість і мистецтво командуючих.
Угу. Якщо е, В найближчі дні або, ну, не будемо ставити ніяких е, е, термінів. Е, я, моє питання, воно ось в чому заключається. Якщо Покровськ росіяни візьмуть, то ми бачимо тут дуже багато сконцентровано їх сил саме от е, тими, е, тою високою ціною, яку вони платять, вони якраз таки захоплюють цю територію. Але куди далі ці сили вони будуть пере, перекидувати? Вони їх, ну, що логічніше з військової точки зору зробити? Просто е, розійтись по лінії фронту, чи вони е, можуть, е, наприклад, перевести ці сили на Запоріжжя в бік Покровського, е, по, саме траси Покровське, Тернувате, Новомиколаївка, е, бо в тому боці також суттєві просування фіксують. Або е, північно-східному напрямку є ще Костянтинівка, яка теж знаходиться е, майже в Лещатах, тому яка, ну, умовно кажучи, наступна ціль росіян.
Стратегічно Путін ставить завдання захопити Донецьку область, тому дійсно буде напрямок на Константинівку, як я сказав, на Краматорськ, і з іншого боку на Славянськ будуть вони рухатися. Це один із факторів, те, що він ставить питання, щоб ми добровільно віддали Донбас, а тепер він говорить, що я його захопив. Паралельно будуть намагатися після цього ж частина сил кинути на Дніпропетровщину, для того, щоб мати плацдарми більш серйозні в Дніпропетровській області, і тоді під час переговорів говорить, що вже е, є додатковий адміністративний центр, це Дніпропетровщина, який також має бути предметом переговорів. Ну і давно вже стоїть питання Запорізького сектору. Вони давно хочуть прорватися до е, передмістя Запоріжжя, щоб накривати все місто от, вогневими засобами і дронами, ракетами, і навіть е, звичайною артилерією, для того, щоб знищувати промисловість, військові, так сказати, важливості та і цивільні об'єкти, от, для того, щоб е, показати, що вони вже мають практично вогневий контроль над обласним центром. Тому якраз ці три напрямки будуть основними, пріоритетними. Я не думаю, що вони зараз будуть активізовуватися сильно на Сумському, там вони будуть постійно обстрілювати на е, північно, південно якраз Слобожанському, там Вовчанськ, там будуть відповідно тактичні операції, як, до речі, і е, Куп'янський Лиман. Це як додаткові тактичні е, сектори, де вони намагаються просунутися. При вдалих ситуаціях вони будуть намагатися захопити міста і села в цьому секторі, але ці три стратегічні напрямки – Донбас в цілому, Константинівка в першу чергу, зрозуміло, Дніпропетровщина і Запоріжжя – це буде якраз основний пріоритет, коли де вони рахують, що достатньо буде тих сил, які були згенеровані біля Покровська, а тоді можуть бути задіяні в цих е, стратегічних напрямках. Я думаю, що ми цього давати не будемо. Ми маємо також свої засоби, бачимо ці маневри, особливо е, під час того, коли підтягуються нові ресурси, особливо за рахунок контрактів США вже пішли три, дві програми, третя зараз реалізується, частково виділяють Британія, Німеччина, Франція, і, зрозуміло, закупаємо на зовнішніх ринках нашу П К. Це дозволяє все-таки створити передумови для використання більш новітньої техніки і дронів, ракет, касетних боєприпасів, які можуть все-таки суттєво впливати на наступальні позиції ворога. Ми давно маємо цю концепцію, що в обороні ми навіть меншими силами можемо мати переваги. Як право говорили всі командуючі, один до трьох, а деякі навіть один до п'яти, треба ворогу мати більше. От, ми маємо ресурси, хоча дійсно недостатньо сил, але ці сили засоби, вони можуть забезпечувати оборону і е, в окремих ситуаціях, коли дійсно згенерують кращі сили з нашого боку і для контрнаступу. А новітні сили засоби, про які я говорю, це можуть міняти ситуацію суттєво в окремих секторах, включаючи Покровський.
Також інформація про те, що росіяни розпочали мобілізацію чоловіків на всіх окупованих територіях України. На війну планують відправити від п'ятдесяти до ста тисяч осіб. Заступник командира третього армійського корпусу Кухарчук про це каже. Але ж, подумав я, що це для росіян абсолютно не нова історія. Вони ж уже заганяли чоловіків на окупованій території на війну.
Я прямо скажу, що якраз така ініціатива щодо тимчасово окупованих територіях, вона, як правило, терпить провал. Більше якраз намагається уникнути любим шляхом, навіть під загрозою там кримінального переслідування. Тому навіть якщо вони наловлять, якщо вже так ми говоримо, тому що в Росії вони так це менше використовують, там більше вербовки або змушування таким різним способом, там психологічним, юридичним, от, вербовочним моментом, посулами, а тут більш силовий формат. Але тут люди, які жили в незалежній Україні, і ніхто не хоче помирати. Тому е, поряд з тим, що будуть уникати, я думаю, буде протидія, поки е, така неявна, але дійсно будуть протестувати або відмовлятися, ховатись. З іншого боку, кого притягнуть уже силово, це будуть не бійці. Як правило, вони не, і не навчені, але з іншого боку, мотивації буде ну ніякої. Тому це буде або нові жертви, от, е, ну, вже ті, які будуть залучені до такої боротьби, і це не буде вирішально для окремих напрямків фронту. Особливо воювати точно не будуть. Пам'ятаємо, коли такі йшли в атаку, ми їх тоді умовно брали полон, бо вони здавалося. Вони самі говорять, що ніхто не хотів ні вступати ні в бій, ні, зрозуміло, вести конкретні спеціальні операції проти своїх же побратимів, своїх же громадян. От. Тому в даний момент тільки окремі можуть там бути більш активні, це які більш орієнтовані були на російські, так сказати, наративи, ну і, зрозуміло, будуть слідувати їх уже вказівкам, наказам. Але вижити їм дуже буде складно, тому що їх покидають, як правило, перші лінії бою, вони не мають відповідно навичків і гинуть фактично в великих кількостях.
Також варто згадати, що сьогодні президент сказав про те, що Німеччина передала Україні обіцяні системи «Петріот». Дуже хороша новина, але давайте з вашою допомогою розкриємо її сенс трохи більше. Тут, напевно, і геополітичний сенс, бо без згоди Трампа такого не могло б відбутися. Ну і, звісно, як це вплине на нашу протиповітряну оборону, бо за період війни ми знаємо інформацію про те, що наша сторона втрачала, в тому числі і системи «Петріот». Тобто ми говоримо про те, що ми відновили те, що в нас було, той самий рівень, який в нас колись там, наприклад, був, або ми збільшили свій рівень е- в питанні протиповітряного захисту.
Ну так, в цілому, не розшифровуючи, говоримо, декілька було пошкоджено, тому новітні е, засоби, ну вони були на чергуванні, але вони практично нові, не використовувалися в бойовому форматі. Дійсно, це підвищує наш рівня систем П П О раз. З іншого боку, нам передає Німеччина і передавав вже паралельно Айріси. Це дуже хороша система, особливо проти крилатих ракет. Сам ті французи нам пообіцяли, це як Петріот, е, така ж система, яка збиває е, Іскандери і інші балістику. Ну і зрозуміло, що йде по контрактам е, нова лінійка Хаймерсів, М двісті сімдесят, інших систем, які або збивають літаки і ракети, і дрони. Ну і Німеччина ще дає нам гепарди. От і ряд систем дають країни Скандинавії, які е, в автоматичному режимі можуть збивати дрони як на полі бою, так і біля наших міст і е, населених пунктів інших. Тому в даній ситуації це покращення і системи П П О стратегічного рівня. Це не є всеоб'ємлючим, але це в комплексі з іншими дійсно підвищить рівень захисту і міст, і сіл України і дасть можливість більш ефективно працювати по дронам, як на е, теренах наших, ну, в першу чергу обласних центрів, я буду розумію, що там будуть розміщатися, так і в фронтовій, прифронтовій зоні. Їх треба набагато більше, але контракти зараз реалізуються. Я думаю, якраз великий контракт на дев'яносто мільярдів, який йде з США, це буде основне поповнення. Але перші лінійки, про які я згадав, Петріоти, ми говоримо німецькі, які передали за е, погодженням обов'язково американців. На цьому фоні йде реалізація контрактів. Це ще один сигнал, що США перейшов до воєнної допомоги вже відкрито. І третій формат – це те, що е, якраз е, глава Пентагону чітко вказав, що вони готові передати вже і томагавки. Він сам це говорить, нікого не буде. Я знаю, що його особисто, він дуже обережний. Тобто йому чіткі були вказівки Трампа озвучить таку нову стратегію. Да, З визначенням, що це дасть кінцеву санкцію Трамп, але сигнал, що Пентагон вже готовий, а це питання тоді стоїть тижня-два щодо їх направлення і поставки в Україну. Оце вже конкретно. Вони повернулися до того, що Путін не реагує на ті домовленості, які були з Трампом, навпаки, продовжує системні обстріли і наступальні операції. Розуміло, що тільки розуміє військову силу, тому і сигнал щодо томагавків знов став на полі бою, але це не загальна така фраза Трампа, а вже конкретна е, позиція готовності з боку Пентагону. А це вже конкретно, тому що військове відомство відповідно заявляє про готовність. Зрозуміло, що ще вони поставлені не будуть, це ми зразу говоримо, але е, Росії чітко дають зрозуміти, що уже її риториці не вірять і на її, так сказати, активні терористичні дії наступальні, відповідно, буде Україна забезпечена різними способами і військовою технікою, зброєю, в перспективі і томагавками. А щодо ядерних загроз, відповідно, є відповідь з одного боку США і Трампа, що готовність є, і човна, і, зрозуміло, вже випробування новітніх систем озброєння балістичного типу, і з іншого боку готовність, це вже по оперативним каналам, Путін попереджується з боку США, Британії, Франції, але із чіткої жорсткої позиції Китаю і Індії щодо недопустимості застосування або е, розміщення ядерної зброї, яка загрожує всьому людству. Це ще один фактор стримування. Я, він діє, так сказати, тільки по оперативним каналам, як правильно. Дуже рідко говориться, Трамп тільки раз виступив, що ми також готові на самі кращі підводний ядерний човен. Але оперативно попереджується по лінії і Пентагона, наприклад, Міноборони різних країн, і розвідок через керівників розвідки. Це вже прямий системний контакт між лідерами. Путіну дається чітка позиція, що з його розгортання цих засобів, тим більше бойовому порядку, буде відповідно мати системну відповідь з всіх боків. Це давали, наприклад, доручення навіть озвучити міністру оборони Нідерландів, що під час можливого розгортання застосування ядерної зброї Москва буде знищена. Це не просто слова так, але це, я ще раз кажу, це така сигнальна позиція, яку, відповідно, озвучує через різних осіб. Там через Пентагон, там через міністра оборони, там через главу е, НАТО, але це вже чіткі сигнали Росії, що не грайся стратегічним вогнем, тому що є набагато сильніший стратегічний удар, який має знецінити всю Росію.
Микола Григорович, дякую вам за цю інформаційну роботу і до перемоги.
До перемоги!
Дякую. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки, долучався до нас.